Мене звуть Даніїл, ось я з Маріуполя, все життя прожив там, навчався і зараз навчаюсь у Маріупольському державному інституті, університеті, вибачте, на політолога, останній курс. До цього навчався <laughs> в електромеханічному технікумі, закінчив його. Ну, музикант, заробляв музика... музикою завжди. В Маріуполі було багато учнів. В принципі, в основному грав в кавер-групах, тобто, ну, в різних, сам я на різних інструментах граю, барабанчик, ось в основному, ну, такий мій основний інструмент – це барабани. Ось я дуже багато концертів провів, там День міста, якісь фестивалі там, чи ще щось. Ми грали там на, ну, на різних концертах, в різних групах. Спочатку була музика, я завжди, ну, з дитинства займався музикою. Ось, закінчив музичну школу на піаніно. Ось, взагалі, от, я ж на барабанах багато грав, і гітара, в принципі, хотів поступати в консерваторію, але коли я хотів поступати, почалась війна, ну, у дві тисячі чотирнадцятому році. Ось, а я, а консерваторія у нас була найближча, це Донецьк. Ось, то воно як так совпало, що і не було можливості, і я якось так також перехотів.
Мгм.
Є свої пісні, але вони, ну, типу, ну, я їх сам не співаю. Ну, типу, не виконую, можна так сказати. Так, звісно, десь колись співав, там, ну, підспівував, краще буде сказати, <laughs> правильніше, точніше. Ось.
Коли ви опинилися в Тернополі?
Десь вже п'ять місяців тому, тобто я з Маріуполя виїхав одразу, коли почалась війна. Ось, ну, вже були прильоти, коли ми виїжджали. Ну, звісно, ми прокинулися там о п'ятій ранку, коли все почалося. Ну, ми виїхали десь е, після обіду, коротше. Я ще й пам'ятаю, їздив по місту, збирав людей. Ми теж там в церкву виїжджали. І ми приїхали в Тернопіль спочатку, тут, тому що у нас є знайомі. Ось, у нас було там десь дванадцять машин, коли ми сюди приїхали. Ось, це, якщо чесно, був за всю війну найскладніший взагалі етап. Ну, типу, таке випробування, що були дуже великі черги. Я думаю, що хто, ну, теж виїжджав звідки, не знаю, там, типу, з якогось міста такого, то розумієш, що тут на Західній Україні дуже були великі черги, дуже великі. Тобто тут на те, що ми зараз проїжджаємо там за п'ять хвилин, це було просто години.
Мгм.
Реально ми стояли. Я пам'ятаю, що ми е, просто отак безперервно сорок часів їхали, типу, до Тернополя.
Мгм.
Ну, тобто, і взагалі не спали. Тобто, я, коротше, ну, двоє суток ти за рулем, ось, і ти повністю весь цей час не спиш. Тобто я поїхав в Київ, в добровольчий батальйон. Там у нас були знайомі.
От першого березня я вже був в добровольчому батальйоні в Києві. Ось. Е, там пробув трохи більше місяця, там, ну, трохи більше, коротше, там, може, півтора, ну, трохи менше. Ось, і приїхав сюди. Тут був тато, е, я повернувся, коли, е, ну, е, получається, коли їх вибили з Київщини повністю, ну, коли вони, вони відходили Чернігів, Суми, Київщина, типа, нас відпустили додому, сказали, що їдьте додому, потім там ми вам, ми вас, коротше, не беремо, типу, таке, ну, чекайте. Ось, ну, я тут побув, побув, е, потім тато там, коротше, зламав собі руку, ну, там така історія дуже неприємна.
Згадайте оцей перший день в Маріуполі, коли все почалось.
Угу.
Яка там загалом була атмосфера? Як оце все?
Та дуже, дуже легко це згадати. Типа, атмосфера Маріуп- Маріуполя була така, що ніхто не вірив, що типа, це буде те, що воно сталося. Типа, е, що буде таке, що воно, ну, получилось, коротше. Е, Чому багато я, ну, це мій такий особистий, та я думаю, що багато хто зі мною погодиться, маріупольців не виїжджало. Тому, коротше, я не хотів взагалі виїжджати. Речі не були зібрані. Типа, я знав, що я буду брати, я точно вже підготував всіх своїх, типа, ну, там, друзів. Я точно знав, хто їде зі мною в машині, типа, хто взагалі зі мною виїжджає, там, наприклад, хто що робить. Тобто я, ну, всі, ну, там, такий найгірший варіант, типа, прорахував якраз той, який стався. Ось, типа, що я буду брати, що я не буду брати, що, ну, типа, якісь там речі. От. Де я буду це там збирати, кого, де збирати, ну, коротше. Але, ну, ніхто не вірив, що буде, ну, таке, що воно, ну, я ж говорю, получилось. Е, нас же ж там е, поряд з Маріуполем Широкіно, ну, і в Широкіно ми багато разів були. І там воно ж це таке село, типа, воно теж біля моря. Е, там, в принципі, завжди вибухи чу, ну, чутно, коротше. Ось, е, ну, завжди бої, типу, йшли якісь там такі, просто вони між собою.